Колись в Тіктоці тренд був. Хочете прикол? Так ось, адвокат і посадовець Київської обласної військової адміністрації викритий на організації незаконного перетину кордону через систему «Шлях». Ви скажете, тю, та ми знаємо про корупцію. Це не дивина. А тепер хочете прикол? За даними слідства, цей адвокат, будучи громадянином Р Ф та маючи посвідку на проживання, підшуковував осіб і так далі, і так далі. Посадовець Київської обласної військової адміністрації, громадянин Російської Федерації. Це як? Це, це що таке? Це взагалі що? Сподіваюся, що у компетентних служб будуть питання до всіх, хто його запустив.